Добрий ранок, шановна поетична родина. Бачу, я вже, мабуть, в ефірі. Сьогодні рада поділитись, долучитись і поділитись поезією, покладену на музику. Хочу подякувати нашим захисникам, Збройним силам України за можливість прокидатися у мирі та спокої кожного ранку. Саме завдяки їм ми маємо можливість творити, жити. Цей ефір присвячую нашим захисникам, які стоять на захисті нашої батьківщини. Дякую вам за вашу мужність. І першою прозвучить пісня «Героїчне місто». Музика мої і слова теж мої. Тебе намагаються стерти, прибрати з обличчя землі. Та вічні калина і верби, хоч місто стоїть в млі, лунають, гримлять гармати, в країні ідуть бої. І жде з війни сина мати, боронить він землі свої. Моє героїчне місто, ти виткане із щедрот, немов неповторне намисто, плекаєш ти свій народ. Моє героїчне місто, ти виткане із щедрот, немов неповторне намисто, плекаєш ти свій народ. Турботи та тяжкі муки ти витримаєш знаю я. З тобою разом твої люди звеличують твоє ім'я. Ти станеш ще краще, міцніше, країни, місто святе. Ця пісня звучить хай гучніше, і вся Україна цвіте. Моє героїчне місто, ти виткане із щедрот, немов неповторне намисто, плекаєш ти свій народ. Моє героїчне місто, ти виткане із щедрот, немов неповторне намисто, плекаєш ти свій народ. Моє героїчне місто, ти виткане із щедрот, немов неповторне намисто, плекаєш ти свій народ. Моє героїчне місто, ти виткане із щедрот, немов неповторне намисто, плекаєш ти свій народ. Наступна пісня буде називатись «Голуб миру». Вона особлива, адже символізує прагнення до миру і гармонії, нагадує нам про важливість збереження спокою та єдності в нашому світі. Слова Інна Карауш, музика моя. Отже, «Голуб миру».
Зграя білих голубів в небо полетіла, подивіться ви на них, які гарні крила, чисте небо у блакить, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати, подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий, подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розвіють твої крила, морок всюди сущий, об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди нещастя. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий, подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Даруйте людям мир, даруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий, подаруйте дітям мир, хай вони радіють, Вірю в білих голубів, все вони зуміють. Вірю в білих голубів, все вони зуміють. Є у мене зовсім нова пісня. На слова <clears throat> Антоніни Листопад я додавала приспів. Так вийшло. Зробила пісню. Зараз спробую з вами поділитися. Зовсім нова пісня. «Сонце над Україною». Ми ніколи не загинем, в нас гірша трава цвіте, сяє сонце в Україні, вільне, вічне, золоте. Святим землю, святим стебла, бережимо з роду рід. Ходить місяць наш по небу, а ночує у Дніпрі. Сонце над Україною, світлом гріє рідний край. Ми живем любов'ю щирою, мужні, горді, пам'ятай. Новий день несе надію, що в серцях у нас цвіте. Сонце сяє в Україні, мирне, рідне, дороге. Наші дівчата, як троянди, серед літа, серед зими, кожен леді, наче янгол, і немає рівні їм. Умиваємось любистом, не рахуємо літа, а любов у нас як пісня, ніжна, щира і свята. Сонце над Україною, світлом гріє рідний край. Ми живем любов'ю щирою, мужні, горді, пам'ятай. Новий день несе надію, що в серцях у нас цвіте. Сяє сонце в Україні, мирне, рідне, дороге.
Сонце над Україною, світлом гріє рідний край. Ми живем любов'ю щирою, мужні, горді, пам'ятай. Новий день несе надію, що в серцях у нас цвіте. Сяє сонце в Україні, мирне, рідне, дороге. Сяє сонце в Україні, мирне, рідне, дороге. Третя пісня, яку я хочу продемонструвати, має назву «Весна». Весна завжди символізувала оновлення, надію і життя. Ця пісня принесе нам трішечки тепла і нагадує, що навіть після найтемнішої зими приходить весна. Нехай вона подарує вам віру у краще майбутнє і дасть сил. Слова Зоряни Франчук, музика моя, «Весна». Теж вперше співаю її. Розплела ніжні коси весна, синьооко вкрай прилетівши, і розквітла природа ясна, свої барви життя розпустивши, всі чекали її так давно, і щоденно в молитві просили, а тепер, коли все ожило, ми благаємо Божої сили, нехай смерті закінчаться враз, перемога повстане в країні, і в калиновий ніжний час заспіваєм Пісні солов'їні, під лелечим українським крилом. Помолімося, люди, за волю, зігріваємо цей світ теплом, захищаймо свою мирну долю, всі чекали її так давно, і щоденно в молитві просили, а тепер, коли все ожило, ми благаємо Божої сили, нехай смерті закінчаться враз, перемога повстане в країні, і в калиновий ніжний час заспіваєм пісні солов'їні. Нехай смерті закінчаться враз, перемога повстане в країні, і в калиновий ніжний час заспіваєм пісні солов'їні, і в калиновий ніжний час заспіваєм пісні солов'їні. І наостанок хочу проспівати пісню «Непереможна Україна». Вона була створена разом зі Світланою Подейко. Це її слова. Ми попрацювали над ними, я створила музику. Вона про всіх нас, про наших воїнів, про тих, хто не здався і хто продовжує боротись за нашу свободу. Отож, непереможна Україна.
Прийде пора, і Україна скине чорну одежину, повсюди залунають дзвони. Вибачте, технічні. Ще раз. Прийде пора, і Україна скине чорну одежину, повсюди залунають дзвони. З радісних небес та світлі хмари проженуть біду, та більше її ніколи не знайдуть, бо Україна наша то краса від Бога, своє творіння не покине навіки. Щасливий сміх лунає лине перемога, ми діти Господа здолаєм з ним війну, зійде з небес благословення, новину птахи несуть, ласкаве сонечко зігріє, миттю все живе, та силою Господньою ми станем, і ще міцніші душі разом на землі, бо Україна наша то краса від Бога, своє творіння не покине навіки. Щасливий сміх лунає лине перемога, ми діти Господа здолаєм з ним війну. Бо Україна наша то краса від Бога, своє творіння не покине навіки. Щасливий сміх лунає лине перемога, ми діти Господа здолаєм з ним війну, бо Україна наша то краса від Бога, своє творіння не покине на віки. Щасливий сміх лунає лине, перемога, ми діти Господа, здолаєм з ним війну. Щасливий сміх лунає лине, перемога, ми діти Господа, здолаєм з ним війну. Дорогі друзі, дякую за те, що були сьогодні зі мною та слухали ці пісні. Кожна нота і кожне слово були присвячені нашим захисникам, які борються за наше майбутнє. Ваша підтримка та увага надзвичайно важливі. Отже, давайте підтримувати наших воїнів, донатити, об'єднуватись. І слава Україні! Дякую за увагу!